Всіх вітаю, четверте квітня, я в Одесі. Сьогодні жахливі новини з Харкова. Під час шахедного обстрілу росіянами житлових кварталів Харкова загинуло чотири особи. Три вогнеборця і одна цивільна жінка. При тому вогнеборці загинули при повторному ударі. Тобто росіяни вже практикують гатити по декілька разів, щоб вбити якомога більше українців. Вони знають, що будуть приїжджати рятівники, медики, і треба вбити більше. Така у них ціль. Щирі співчуття постраждалим і родичам загиблих. Вічна пам'ять. Ми з Растінькою зараз приїхали на Золотий берег. Ви просили, ми зробили. Які у нас сьогодні плани? Ми плануємо пройти вздовж моря від Золотого берега до десятої станції фонтану. І, звісно, хочемо, щоб ви це зробили з нами. Тож ходімо до морічка. Растюнечка, добрий день. Добрий. Ідемо купатися. Вже спека неможлива. Читали сьогодні за ці вітра з Сахари, що вони можуть нести купу інфекцій. Ну, я не знаю, напевно ж якось перевіряють нашу атмосферу. Ще цього нам не вистачало, от скажіть, а? Жах. Як давно нас тут не було. Нарешті ми тут. Подивіться, яка краса. Квіти, як красиво. Ходімо, подивимося на ці квіти з цієї сторони. Клас. Я пішла квіти знімати, дивлюся, Расті нема. Растя вже на морі, все. Що? Ну, Золотий берег так і залишився золотим берегом. Пісочок, його багато, він красивий, він вітром навіяний. Клас. Зараз, зараз, м'ячик, зараз, почекай. Ми зайшли на пірс, я вам показую, як виглядає Золотий берег з пірсу. Як виглядає наша морічка, воно сьогодні спокійне, але є трохи вітерець, ну нічого страшного. Я, звісно, зайду в воду і, опираючись на свої відчуття, скажу вам, яка температура води. Качки в мене вже немає, тому поміряти температуру я не можу.
Качка бороздить десь простори, не знаю де. Може, десь і вспливе ще. Була і, і поплила. <laughs> Була, ні, як? Була і сплила, була і сплила. От звідки вислови, да? А то ми знаємо такий вислів. Була і сплила. А звідки він? А це качка отак. Це ж, напевно, не перша вже качка, яка була і тютю. Так що все, качки нема, ножками поміряю температуру, все вам розкажу. Ходімо. Боже, кайфуліки, нарешті, нарешті, да, Растя? Водили по пірсам, туди, сюди, навіщо? Треба давати м'яч спочатку і робити кайфуліки. Відмітитися якось. Тин-тирин-тин, тин-тирин-тин. Така тиша, море спокійне, все навколо спокійне, клас. Мені здається, що моє оце тин-тирин чутно на весь пляж. Хоча я не, не голосно кажу. Все, ходімо, Растя, будемо гратися м'ячем і йти, да? Морічка, добрий день. Ще раз, добрий день. Ти спокійне, класне сьогодні. Ти завжди класна, і неспокійне, класне, і спокійне, класне. Ой, на мушлях, на мушлях. Клас. Клас. Пішла купатися. Вау! Оце да! Теж за м'ячиком, як і Растя. Ну, Растя ще хо- холодна вода. Ні-ні-ні, ви що? <laughs> Стоїть. Ти бачиш як, Растя? Бери при- приклад. Клас, так стрибає. Ой, клас. Люди принесли подони, щоб не сидіти на холодному піску. Клас. Да, Растюня? Клас. Що там таке? Привітайся, да. <laughs> Да, є таке.
Подивіться, як птахи посідали на вежі на цій. Отримують вітамін Д, да? Який нам не дали в парку Горького, сказали, вам не потрібно, ідіть, дамочка. А птахи он, їм теж нічого не дали, сіли собі і приймають, засмагають вже. А ну стой, Растюня. До речі, така погода, як сьогодні, вчора. А, ну нічого. То можна потрохи вже засмагати. Навіть не потрохи, а треба, можна, треба засмагати. Так, Растя? Ми ще купальники не міряли. Може, ми схудли так, що вже купальник буде на нас завеликий. Треба переміряти. Ні, краще обійти. І там он хвилі до кінця доходять, дивіться. З цієї сторони обвалилися сходинки. Я навіть вже бачила цю новину в телеграм-каналах. Будуть ремонтувати. Огородили поки що. Бачите? Так і так, все огорожено. Будуть ремонтувати. Друже, привіт. Як ти перезимував? Все добре? Расть. Ходімо. Растюня? Це вона вже просить поїсти. Растя?
Может, выпить надо?
Ні, ні, ні. Цукерки ні, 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 не можна. Растя, не можна. Пішли.
Другого у нас нету, вибачай.
Пішли. <laughs> Давай.
Вибачай, другого
<laughs> Гарного дня вам. Пішли.
Пусть мячик забирать, открыть. Моей приятельнице укусил пальчик ее. Вырвал вот такой кусок ей.
О, Боже.
Чего? Пальчик. А.
А ви читали ту новину, що жінка десь хотіла погодувати собачку безпритульну, і вона їй відкусила палець? Ну тут в Одесі, ось на днях.
Боже.
Це капець.
Не, ужас.
Давала сосиску їй. Погодувала.
Ага, кота было ужас.
Йдемо далі, знову ми низом не пройдемо, треба підійматися, йдемо поверху. Ой, зустріли подругу, так класно, да, Растя? Тут теж були сходинки, які зруйновані штормом, напевно, теж їх будуть відбудовувати. Ой, який портрет красивий. Ходімо, сонечко, ходімо. Друзі, поки ми йдемо, я розповім вам новину про білок Одеси. Так, саме про білок Одеси, вам не почулося. Багато білок і в місті, і навколо. Тут же ж навколо природні національні парки, тому білок дуже багато. І що виявляється? Білки Одеси присіли на каву. Так, <laughs> на каву. Начебто виглядає смішно, да? Але це зовсім не смішно. Вже зоозахисники, чи як вони називаються, ті, що вивчають тварин, б'ють на сполох, кажуть, що це є проблема. Багато білок помічено на смітниках, і вони дійсно присіли на цю каву, доїдають чи допивають, чи доїдають каву після людей на смітниках знаходять. А кава викликає залежність, а тваринки більше, ніж люди, підтверджені цим залежностям. Кажуть, що якщо так діло і піде далі, то, по-перше, вони будуть рано вмирати, по-друге, вони будуть хворіти, ну і там дуже багато негативних сторін цієї залежності. От як? Це ж треба таке. Мало нам всього, ще білки залежні від кави. Одеса взагалі нагадує якийсь то великий зоопарк. <laughs> В хорошому, в хорошому, в хорошому сенсі цього вислову. Ну, качки пливуть, білки п'ють каву. Ну, що це таке, а? Да. Отаке. Через призму цвітіння дивимось на море. Краса. Растя, люди вже засмагають, а ми ото з тобою, як тьоті Моті. Лице з обкладинки. Не купаємось, не засмагаємо, нічого. Тільки гавкаємо, хто тримає лонжерон. Давай.
А там вон наверху щось відкрили. Що то? Я нічого не бачу, я не хочу туди підійматися. Блогер року, щось відкрили, не знаю, що це, не підіймаюся. Можна щось поїсти. Випити і поїсти. Друзі, подивіться, скільки молоді грає в волейбол, в теніс. Клас, всі роздягнені. Якщо б отак сфоткати, да, і запитати, яка це пора року, то всі б відповіли би літо. А ні, ще не літо. Ну, квітень, скоро-скоро. Що там у вас на носу? Сапля? Ні, це літо. Тільки чомусь ніхто не купається. От скажіть, чому? Чому? Сама не купаюся, але чому? <laughs> Чому? Мене це цікавить. А ти чому не купаєшся? Вон собачка побігла. Растя в очікуванні, в образі, в образі її фоткають, а вона щось стоїть в образі. І м'яч кинула, і все. Ти мене чекаєш? Гратися чи що? Ох і Расть. А ми зустріли тільки що нашого глядача Олександра. Дуже приємно. Такий енергійний чоловік і зарядив нас хорошою енергією. Ми самі енерджайзери з Растю. І чоловік виявився таким. Ще раз привіт йому передаємо. Підходьте до нас ще. Дуже раді були познайомитися. Люди засмагають. На дерев'яних настілах, бачите, вже можна засмагати. Кидать знов? Ну і новина вчорашнього дня, що в Україну повернулася Зара. Я бачила відео відкриття в Києві. Торговий центр відкривається в десять ранку, в десять нуль п'ять вже була величезна черга на касі. В десять нуль п'ять вже черга на касі. Тобто люди заздалегідь, вони ознайомилися з асортиментом, зайшли, прийшли, взяли і, і пішли. <laughs> Взяли і пішли. І теж писали коментарі. Люди, схаменіться, війна, ви що, з глузду з'їхали, бла-бла-бла. Ні, ви що? По-перше, це добре, що людям це цікаво, бо людина, коли вона в глибокій депресії, то їй це вже не цікаво. Не Зара, не речі, нічого. А якщо мозок, це як захисна реакція, як ми кажемо, людина стрес заїдає, то це теж ем, захисна реакція, вона шукає шляхи від цього стресу, відвліктися, шукає щось красиве, речі, їжа, що завгодно. То добре, що наш мозок нас так захищає. І що в нас ще не все втрачено. Бо я ж кажу, коли в тебе глибока депресія, то тобі не Зара не радує тебе нічого. Ну і, звісно, ми скучили за Зара. Я теж дивилася це відео і думаю, боже, так захотіла туди.
Мені та Зара, ну, <laughs> взагалі не потрібно. Але от вчора я так хотіла туди, що це щось так що класно. Хотілося б, щоб вона скоріше відкрилася ще в Одесі. Чекаємо, чекаємо. Вона хоче поїсти, вона не п'є. Вона тільки закусує. <laughs> Растя. Все. Кораблик, людей багато, як завжди. Растюня, ходімо. Ходімо, Растюня. Кажуть, собачка таке не їсть. Наша собачка їсть все, що це не їсть. Що це за вислови такі? Собачка таке не їсть. Це про кого? Тут щось роблять, нові настіли, все по-новому. Друзі, так я зайшла наверх в сам кораблик, в саме кафе, там теж місць немає, і на вулиці немає. І стоїть молодь на вході і каже: Боже, як шкода, ми стільки йшли, що нам зараз робити? Уявляєте, скільки бажаючих і нема всім місця. Да, кораблик має попит, має попит. Друзі, а у нас обід, а на обід у нас домашня шаурма. Растя, я сама це зроблю, не треба мені допомагати. М.
Всім смачного, хто їсть з нами. Тут теж щось ремонтують, будують, ремонтують. Готовляться до сезону. Гори піску, бачите, щось буде. Рів'єра, безкоштовна її частина. Теж сходинки поламані, ну це все будуть робити. Написала вже, проанонсувала. Тут щось з цієї сторони, щось з цієї сторони. А тут платний пляж. Ну так він зараз виглядає не дуже привабливо, не дуже. Але всьому свій час, все буде. Вже потроху ми бачимо, що готуються до сезону, там ремонтують, там щось роблять і тут зроблять. Фарбують бордюри чи що? Угу. Яке красиве небо, кольори такі насичені і такі дуже контрастні. Насичений синій і білий. Ой, як красиво. Яке чисте море. Ой, я забула, що я хотіла ж температуру поміряти ногами. Зараз на десятій станції, обов'язково, обов'язково. Подивіться, як фантастично виглядає десята станція на цьому фоні. Будинки всі біло-блакитні, і це небо таке темно-синє з білим. Ой, як це все гармонійно і красиво, дуже красиво. Опа, а тут розширилася вже кафешка. Опа. Зрозуміли, що відбувається? Сидимо вже на проході. Оригінально, оригінально. А, в них ремонт, на майданчику ремонт, бачите? Всі все ремонтують. А, М. Зрозуміло. А я думаю, це розширення таке, що вже будемо вздовж набережної сидіти. Ну, теж оригінально, можна було. Кольори просто фантастичні, я не можу. Ще це море. Якогось і зеленого, і синього, і... О, я не можу відірвати погляд. Через призму цвітіння дивимось на море. І десята станція фонтана. Фантастика. Ці кольори – це фантастика. Клас. Коза! Привіт! Ходімо купатися, Растя. Все, час настав. Ідемо купатися.
Мы, если что, кошатница.
Растя вже...
От нас пахнет кошками.
<laughs> Растя! Растя, Растя, Растяжка. Да, вона растяжка. Шість років. Доросла. Ну вона молода виглядає. Нам всі кажуть, вона так молода виглядає, коли ми кажемо свій вік. <laughs> Растя, ну все.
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 Так, все, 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 все.
Все, дякуємо і пішли. Довелося Растю на руках нести. Не може уйти, не може. Не вистачає в неї сили волі покинути стіл. Поляну, поляну, да, Растя? Накриту поляну вона не може покинути. Ох і Растя. Так, що, йдемо в воду. Зараз я роздягну. Зніму свої нові крокси і підемо міряти температуру. Сонце зайшло, вітер розпочався. А, вода хороша. Ух! Ні, трохи прохолодна. Ну тут мелко. Вона вже повинна була за день нагрітися. У-у-у. Клас.
Ні, холодно, холодно. Ух, сильно холодно. Тут теж ремонтують, бачите? Друзі, маленьке оголошення. Якщо комусь потрібен пісок, безкоштовно, безкоштовно, але самовивоз. Самовивоз з центра Одеси, будь ласка, звертайтеся, я вам це забезпечу. Кожен день ми з Растією во взутті, в кишенях приносимо до півтора кілограма піску. Якщо вам потрібно, звертайтеся, приходьте, забирайте. Ось так. Це така маленька реклама. Все, ходімо, Растюня. Друзі, буду закінчувати своє відео, ми вже йдемо на зупиночку. Хотіла би вам нагадати стосовно донатів на З С У, не забуваємо донатити. Ну а вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.